Всім привіт та доброго здоров'я! Такого смачного хлібчика ви ще не пробували. Ніжний, м'якенький, пухкенький та дуже смачний. Отож до роботи. В глибоку миску висипаємо борошно, обов'язково просіяне, цукор, сіль, дріжджі. Все ретельно перемішуємо та робимо заглиблення. В заглиблення додаємо 2 яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Додаємо теплу воду та починаємо замішувати тісто. Додаємо олію рафіновану та по потребі додаємо ще борошно. Тісто трохи залипке, тому дуже зручно скористатися шпательком. Замішуємо тісто 5-7 хвилин, допоки воно не стане м'якеньким та гладеньким, ось таким. Змащуємо посуд, в якому воно буде підходити, та трохи тісто. Накриваємо і залишаємо на 40-60 хвилин, хай гарно підніметься. Все, готово. Ось яке воно ніжне та м'якеньке. Зараз підійде внучка, обов'язково. Змащуємо поверхню трішки олією, ось вона тут як тут, дуже любить таке живе тісто. Обминаємо та ділимо на 12 рівних частин, приблизно по 95 грамів. Округляємо кожну частинку. Злегка змащуємо олією, накриваємо на 15-20 хвилин. Готово, можна працювати. Трішки притрушуємо поверхню борошном, розкачуємо, стараємося, щоб був чотирикутник. Скручуємо трубочку, защіпуємо краї. Один край приплескуємо та обіймаємо інший край, внизу защіпуємо. І так далі. Все дуже просто та легко. Накриваємо та залишаємо на 30-35 хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. По бажанню можна притрусити кунжутом, я ж без нього нікуди. Даємо змазці підсохнути 7-10 хвилин. За цей час розігріється духовка до 180 градусів. Випікаємо 20-25 хвилин. Все готово. Які красиві ніжні булочки. А насправді це звичайний хліб, який можна намастити маслом або вареннячком. Смакує і до борщу, і до супчику, і до чаю, і до кави. М'якенькі, ніжненькі булочки здивують вас своєю структурою.
Вона ніжна, пориста та трішки розслоюється на частинки. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо вам сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. І все буде Україна!